Вітаю всіх на своєму каналі. Так, з приводу ремонту. Завершили ми ремонт. Перший корпус в минулому році ми ремонтували. Тут новенький леміг і стоїть новенька польова дошка. Як можете бачити, товщина досить гарна. Середній леміг поки що ми не змінювали, та і взагалі корпус середній поки що не чіпали. Задній корпус змінили новий леміг. Ось так виглядає новий леміг. І встановили новий відвал. Полувинтовий, тому що тут стоять, як можете бачити, прямі. Ми спробуємо попрацювати цим. Якщо все буде добре, то і ці два ми замінимо. Так, чому ми його замінили? Ось наглядний приклад. Тобто тут він був репнутий, зварений, тут ще наплавлено, ось вибрано. Тобто він свою роботу відслужив. І товщина його в порівнянні з новим дуже мала. Так, ось леміг, який ми замінили. Ось леміг, як можете бачити, ось такий леміг. Але є дуже велика проблема. Ось так він зігнувся, орали по сухому і не витримав він. Тому поставили новенький, цей, можливо, підрівняємо, приваримо сюди ресорку і ще деякий час він у нас попрацює. Так, це залишки болтів, які ми щось довелося відрізати, щось відкрутилося, це все металолом. Так. Що ми ще тут зробили? Ще ми перевернули польову доску. Як можете бачити, тут трішки вже є вироботка. І товщина польової дошки ось в цьому місці дуже, ну, взагалі вона не працювала. Ми її перевернули і, думаю, буде тримати борозну добре. Так, що ще по цьому плугові? Цей плуг ми придбали на другий рік нашого хазяйнування на землі. Тут є дуже гарна думка, яка в нього втілена. Дивіться, у нас взагалі корпус тримається на 4 болтах. Як можете бачити, одного болта немає. Тобто сам корпус зміщений на один болт, ось оцей болт, він зміщений вниз. За рахунок чого збільшилася висота між відвалом і рамою плугом.
Так, це зменшило забивання. Зараз по кукурузі навіть в минулому році, не дискувавши, пахали, то набагато краще працює, аніж стандартно зроблений. Так, ось таке. Тобто, здалеку, якщо подивитися, можна подумати, що це плуг на високих стійках, але ні, не зовсім так. Просто змістили на один болтик. Так, це взагалі колись був чотирьохкорпусний плуг. Але тут все наскільки дебеле і міцне, що тут щось відірвати, ще й тим паче юмезом, не вдасться. Так, ще ми не регулювали його, наділи, трішки відремонтували. І пройшли в нас гарні дощики, 60 мм випало. Будемо пробувати, як чуть-чуть трішки підтряхне, тому що ось по садку розвертався, трішки під'їжджав, ось натоптало. Налипає ще трішки на колеса. Тобто ще день-два чекаємо і пробуємо виїжджати в поле, працювати. Так, відео в роботі я зніму пізніше, покажу, як воно все працює. Всім дякую за перегляди, слідкуйте.